Друзі, всім привіт, слава Україні! <laughs> Давно не бачили мене. Ну і я в тому числі не читав ваші, мабуть, коментарі і так далі. Ви на каналі ProKop Ua, мене звати Сергій. І це відео сьогодні буде з декількох частин. Це, <laughs> мабуть, з цілого літа і трошки осені. Тому вмощуйтесь позручніше. Справді не так часто мені зараз приходиться, доводиться їздити на пошуки. Тому зібрав вам найцікавіше.
Так, товариство. І є перша гарна на сьогодні знахідка. Ось такий маленький хрестик часів Київщини. Гарний, ціленький, з вушком. Мацьобство таке. Ну, гарно є. Продовжуємо далі. Сьогодні, ну, як бачите, здискували гарне поле. Ось. Тому ми сьогодні тут надовго. Тут нашарування, Київщина, Черняхи, Перша світова, Друга світова. Тому продовжуємо далі. Вподобайка з вас. Дуже шкода, але і приємна знахідка. Друзі, денарій. І то такий цікавий. Обгрижений трішечки. Ось такий він. Бородатий дядько. Хто це у нас такий? Шкода, шкода, що не цілий. До речі, давно вже з динариків я не знаходив, але хто це такий у нас? Не видно. Ну, але бородатий, гарний. Ну, вподобайка з вас. Пізніше скажу, хлопці підійдуть, скажуть, хто це такий. Гарно є. Продовжуємо далі. Так, ще одна монетка попалася. Це, скоріше всього, два крейцери. Так, воно і є. Так, два крейцери, друзі. І це Австро-Угорщина. Отака от гарна патина. Забираємо, продовжуємо далі. Так, ще одна монетка трапляється, і це вже, певно, ще один гелер. Австро-Угорщина. Ну, тут була війна, тут багато шрапнелей попадається. Але тим не менше, приємно, що отакі от монетки можна знайти. Ну, це найрозповсюдженіші, певно, що знахідки на території, де я проживаю. Ось, це гелери, крейцери. Ось, ну, така вбита.
Забираємо, продовжуємо далі. Так, і на тому самому місці, де знайшов крейцера, ще одна, здається, монетка попадається. Так, ось. І що це у нас цього разу? Ага, це не монета. Це якийсь образочок. Так. Так, маленький образочок. Не хочу його чистити. Алюміній, певно, що скоріше всього. Ну, забираємо і продовжуємо далі. Так, друзі, є в мене перша знахідка їхня цього дня. Перед тим 130 кілометрів пошуків якогось поля. Ну, бачите, знайшли ми орочку. Ось є пряжечка, ЦКР. Ось, ще хлопці ходять. Ну, надіюся, що щось сьогодні знайдемо. Тому продовжуємо далі. Так, друзі. Де? Ага. Я вже бачу знахідку. Це, мабуть, що хрестик, але от тепер цікаво, чи він цілий, чи не цілий. А? Ну, давайте разом. Походу цілий, друзі. Походу ціленький. Yes! <laughs> Yes! Круто! Гарний маленький хрестик Київщини, друзі. Гарно. Продовжуємо далі. Думаю, ще знахідки нас порадують. Мала би бути цікава знахідка, але, на превеликий жаль, вломана. Таке враження, як кусочок луниці. У мене взагалі враження, що це кусок динарика. <laughs> Ось таке підказуйте, що це може бути. Ну, це кусочок якоїсь луниці, скоріше всього. А це вже, походу, друзі, вже більша частина луниці. Місячника. Ось таке от. Ушко, певно, тут було обломане. Або я помиляюся. <laughs> Підказуйте. Тут Київщина і РЖВ. Може щось бути. Ну, такий виріб не дуже гарний. Ну, маю на увазі, не так зроблено, як колись то все робилося.
Як інші це роблять. Такий грубий, знаєте, виріб. Але є. Подобайка, продовжуємо далі. Ну як вам знахідки, товариша? Ціленький енколпіон. Ось. І дивіться, кремнієвий серп. Ножик. Просто бомба. Ну, цікаве поле. Орка все-таки робить свою справу. Ще як вляжеться, думаю, якщо не будуть зимою до зими сіяти, то тут, думаю, ще щось може випасти. Ну, красота, вітаємо, вітаємо з гарними знахідками. Ось така от, друзі, краса в лісі. Ходити, до речі, досить комфортно. І що ви думаєте? Попалася монета. Шайба. Мідна. Але щось цікаве, старовинне. Важко сказати, друзі. Як то кажуть, роки дали своє, але щось їхнє. Ну, їхнє, <laughs> чиє. Ну, одним словом, стара якась монетка. Ну, забираємо і продовжуємо далі. Монетка, друзі, попалася, тому і виходимо в ефір. Так, сири-сири. А що це у нас? 2 копійки, друзі. 2 копійочки. 1940 рік. 2 копійки 40-го року. Ось такі от вони. Ну, забираємо, продовжуємо далі. Так, друзі, монетку знайшов. Ось ще в грудочці. Глибоко була. Прибор так ледве-ледве почув. Тут от цікаво, що за монетка. Певно, знов совдепія. Скоріше всього. Ще й лисачок такий, бачите? Ну, але факт того, що щось таке та й попадається. Є якийсь крейцер, певно, що. Скоріше всього. Або я помиляюся. Щось, бачите, видніється.
Ну, тим не менше, друзі. Монетка. Продовжуємо далі. Ось таке от сьогодні поле, друзі, орочка. І ось така от монетка попадається. Перша сьогодні якась цікава знахідка. Ну, скоріше всього, що це два гелери. Ось, ходжу по, ну, реально, слід в слід виходжено, але тим не менше, щось попадається. Тільки виїхали буквально десь півгодинки. Отака от перша знахідка. Вчора і післявчора знайшли хлопці тут декілька цікавих динаріїв. Ось тому ми сьогодні тут, мабуть, що до вечора будемо шукати щастя. Ще ось така от якась приблуда з такими зубчиками. Не знаю, що це таке. Забираємо і проходимо, і йдемо далі. Ще одна монетка попадається, і цього разу 2 гроша. Так. Ну, стан гарний, з патинкою. <laughs> Але не за тим ми сьогодні приїхали сюди. Хоча теж приємна знахідка. Забираємо і продовжуємо далі. Так, нарешті по їхньому періоду кусочок фібули спинки. Ну, але це вже приємно, що ми на правильному місці. Ну, це моє одне із перших полів. Так. Вже багато є пошуківців. Ось так, ходимо. Поїхали. Ну, а це вже цікавіша фібула. Ну, давайте будемо. Так, ну мав бути прапорець. Ось така вже масивніша, гарна. Красива, але так само з стратами. Ось. Ну, забираємо, забираємо. Вушко обломане, прапорець обломаний, пружинки нема. Зато гарно проведений час. Ще одна знахідка тих часів. Ось такий от бронзовий або мідний цвяшок з такою головкою. Красота. Продовжуємо далі. Друзі, щоб ви розуміли, ось тут от, оце от поле, а тут трактор просто пройшовся, почистив дорогу. І дивіться, що мені вдалося знайти. Ціленький браслет. Цілий браслет, друзі.
Ціленький браслетик. Це черняхи. Це мій перший цілий браслет. Красота. Ну, тут треба покрутитися, тільки що от камрад на цьому кусочку дороги знайшов динарика. Думаю, покручуся, знайшов кусочок фібулки. Ось, і от що випадає. Вподобаєчка з вас. <laughs> Ще одна знахідка, друзі. Просто валялася. Перстень. Якесь минуле століття, можливо. Мідь. <laughs> В шокове. Я в шокове. Трактор трішечки зняв і посипалися знахідки.
Так, друзі, ще одна знахідка на дорозі. Ось таке писало або пробивати шкіру. <laughs> Я в шокове. Так довго ходив, а тут на тобі. За декілька хвилин вже декілька знахідок. Ходимо далі. Ха-ха! Голка. Або проколка. З такої ямки. Ось такі от сигнали на дорозі, друзі, щоб ви розуміли. А? Красота. Продовжуємо. Ну, у мене сьогодні день голок, друзі. Голок, проколок, ще одна голочка. Як думаєте, на дорозі. <laughs> От така от річ. Багато сьогодні металопластики. Коп дуже крутий. Я вже йшов до машини. <laughs> Знаєте, йшов і думаю, блін, ну дай ще викопати динарика. Лімесний, правда? Але динарик. Походу, динарик. Ано. Та, друзі. Це динарій. Це динарій. А, і він все-таки не лімесний, він срібний, тільки просто, бачите, який стан. А, yes! Все-таки, все ж таки випросив. Випросив, друзі. Ну, я вже прикріплю, почищу його. І... Так, ну давайте зараз так легенько поплюю. Так, ну срібний, срібний. Видно, що срібний, але дуже гораний, певно, що заліпший. Цікаво, хто це, але тим не менше. Вподобайка жирна.
І коментар з вас. Yes, yes!